Добрий вечір, шановне панство. Дав нутріям гранулу. Як не дивно, вони підійшли і всі їдять гранулу. Зранку гранули не хватило, я трошки їм дав кукурудзи по качанові, бо і цілий день сьогодні зробив щось біля сто, ста десяти кілограмів гранули. От. І ще вам потішуся, розкажу, що в мене появився дитячий садочок. Родила четверта нутрія. Скільки я не знаю, але є. Тут є ті, що мають скільки там з двадцять шість днів і, і менші, і сьогоднішні. Напевно, завтра, післязавтра буде видно, скільки їх є. А ось ті вже місячні, бачите, вони вже йдуть до гранули, вже, вони вже давно гранулу їдять і дивляться, що їм там смакує. Зараз я їм кину соломи і, напевно, щось з грубих кормів кину, бо я вже не маю здоров'я, бо після ночі і цілий день гранулу робив. В один момент хотілося кинути, бо замаханий, спати хотілося. Ну, але сон переборив, роботу зробив. І, а ще насчет самки. Самка, яка родила, і самець за нею полює. Самка в охоті, роди, значить, пройшли добре. В принципі, е, нутринята без мінусів, бо якби був мінус, то би самка його виволокла, я так думаю, на середину вольєру. І якби були проблемні роди, я думаю, що і самка би не пішла в охоту, бо в неї там би були рани страшні. Так, так що будемо тішитися. Навіть не знаю, хочеться порахувати, але годі. Вдома збільшу відео і буду рахувати. Ну, вони завтра. Завтра ті більшенькі вже порозлазяться, а остануться маленькі. Все, дякую за увагу. Продовжую давати їсти нутріям. Дивіться, бачите, самець. Та хоч самка не, не йде до своїх малих. Ну, самець свою роботу знає. Бачите. Самка, видно, не, не, не дуже в охоті. Видно, самка не дуже ще в охоті, бачите, втікає від нього. Ну, час покаже, будемо все бачити. Дякую за увагу. Заходимо в гості на, на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Я зі всім ділюся, ніяких секретів нема.